Головою представництва Центру впровадження програм ЮНЕСКО в Італії. Отже, Рим, Італія, а наступний Володимир Ясенківський. Прошу.
Дякую за слово. Але пан Горобчук очолює представництво ЮНЕСКО в Італії, але трудовий рух «Солідарність» він очолює в Україні. Така ремарочка, я дозволив собі. Ось, ну, що я би хотів почати з того, що відрадно чути, що відбувається засідання, ми чуємо вболівання, стурбованість, як кажуть, йдуть якісь знову посили, наміри, пропозиції обговорюються. Ну, якщо глянути на проблему, як ви кажете, практично і конкретно, то я особисто не полінився, наприклад, підняти стенограму дві тисячі четвертого року е, слухань в Верховній Раді, наприклад. І хто би її прочитав, і кожен ветеран, хто це знає, може і читав, то я вже все це там читав і чув. Там є і аналіз, і різні пропозиції, наміри, і дуже велеречиві, до речі, це був дві тисячі четвертий рік, коли самі ті українці допомогли Україні стати демократичною європейською, так вони тоді думали. Більше того, я підняв і прочитав спеціальну доповідь омбудсмена Карпачової ще від дві тисячі першого року, по-моєму, де вона зробила, ну, ґрунтовніший аналіз, практичний і конкретний. І більше того, там була постанова Кабінету міністрів, ще, по-моєму, підписана Віктором Януковичем, тоді ще, дві тисячі перший рік. І повірте мені, я вже без іронії це кажу, там порядка двадцяти конкретних пунктів постанови Кабінету міністрів, яка соціально-економічного характеру, не цього косметичного, де ми там пісні проспівали, там, чи іммігрантам щось там помогли. Я думаю, що якби ці документи наші чиновники підняли за, за останні десять років, то сьогодні була би дійсно предметна розмова, яка би, напевно, почалася з аналізу виконання постанови Кабінету міністрів дві тисячі першого року. Оце була конкретна розмова, тому що я пропоную звернути увагу всім тим комісіям і людям, які тим займаються. Ось. І, але маю надію, що те, що говориться сьогодні, буде опрацьовуватися в іншому контексті. Щодо конкретики, от, як, як, як працює все це, що було напрацьовано. До мене, як до, якраз до правозахисника, представника Центру ЮНЕСКО, звернулася сім'я Шпачинських, родина Шпачинських, до речі, нелегалів, які працюють в Мілані. В них, і я вже десь більше року б'юся, і ми намагаємося цю проблему вирішити, це в родини Шпачинських просто забрали дитину. Дитину громадянина України Володимира Сергієнка, який там народився. Забрали дитину. Сьогодні ті батьки позбавлені батьківства і нема дитини. Згідно офіційної версії, проблема заключається в тому, що дитині встановили, нібито італійська клініка встановила діагноз фенілкетонурія, спеціальне дуже специфічне захворювання. І мати ніби неадекватно цю дитину лікувала. Це дуже довга історія, я не буду зараз в деталі вдаватися. Но є великі сумніви щодо намірів тих італійських спеціалістів. По-перше, діагноз, який поставили міланські лікарі, він не підтвердився повторно ні в Україні, ні в Цюриху. Тобто є сумніви, що дитина дійсно хвора. Друге, без відповідних експертиз під час судових засідань, які були там спровоковані цією ж клінікою, мати була прямо на суді, і це є рішення суду, визнана психічно хворою.
Ну, це тридцять сьомий рік, я не хочу коментувати. І мати рішення, рішенням суду е, зараз поставлено питання довести, що вона здорова, і забрали дитину. Ну, це були етапи, це ще не все. Щодо самої клініки, то ця клініка є піддослідною. Це доведено, вона отримала величезну суму грошей на експеримент якраз по лікуванню цієї хвороби. Більше того, в Італії навколо цієї клініки був скандал, дуже специфічний скандал. Там, в тій клініці, померло шестеро дітей від неправильно поставленого діагнозу. Тобто померло шестеро дітей від неправильно поставленого діагнозу, якраз такого, який встановили Володимиру Сергієнку. Вся ця історія набирає дуже таких чорних красок. На сьогодні, на сьогодні ситуація таким чином складається, що дитина Володимир Сергієнко, громадянин України, і дитина громадян України, усиновлена італійською родиною. Вона віддана в італійську родину по одній причині, щоб мати не мішала лікувати дитини. Я хочу сказати, що та переписка з ем зе ес, яка відбувалася, і вона говорить про те, що наша, наше ем зе ес, ну, я скажу м'яко, просто усунулось від цієї справи. Але в зв'язку з вже з моментом усиновлення, а, і там була ще одна деталь, що батька дитини депортували. Перед тим, як забрати, як маму визнати психічно хворою і забрати дитину в італійську родину, де її там почнуть правильно лікувати. Хочу сказати, що наш ем зе ес не контролює ситуацію абсолютно. Я впевнений, що сьогодні, якби задали питання, ні консул, ніхто не знає, де лікують дитину, чим і як, який стан дитини. А мова йде про шестеро смертей перед тим. Тому я тут бачу, вбачаю мінімум чотири е, пункти порушення прав людини. Перше, незаконно депортований, е, значить, мати визнана психічно хворою, де експертизи, чому суд це визнавав. Ось. Тоді е, лікування, е, коли людина має право, мати давала експертизи, і їй не дозволяли йти в інші клініки, змушували робити в цій клініці. Ось. І останнє, це саме головне, на якій підставі дитина була усиновлена. Я впевнений і даю гарантію, бо я, ми це провіряли. Сьогодні ні одна служба в Україні не знає про це усиновлення. Було дві передачі, їздила програма «Країна має знати», там є деталі. Вони зверталися так, напівофіційно в міністерство, яке там займається. Це невідомо. Тобто мова йде про життя і здоров'я дитини, і я би просив ці, вся ця інформація є в ем зе ес, там ті відписки, що і так далі. І я би ще звернув увагу на поведінку консула Фуфалька Руслана, який там ніби має відношення до цієї справи. Є сторона етична, тому що зі слів цієї матері і в приватних розмовах на матір здійснюється тиск на предмет, навіщо ти запрошуєш там радіо, телебачення, громадськість і так далі. Ну це вже питання, кажуть, етичного плану. Тим не менше, хочу довести до вашого відома, що ми зараз готуємо з адвокатами, так як нам не вдалося на міжнародному рівні це питання підняти, а життя дитини під загрозою, ми будемо готувати позови ну, правові подавати в суд на, на, на цих офіційних осіб, які допустили до цього стану, що дитина була усиновлена, підкреслюю. <clears throat> Питання вже так.
Пане Віталію, я, я перепрошую, ви перебираєте регламент.
Дякую. Ні, добре. Ну це я думаю, що цей регламент, він більш доцільний, ніж то, що ми слухали, то, що у дві тисячі четвертому році вже чули.
Дякую.
Я дозволю тепер друге питання.
Дякую. Так, дя, дя, дякую. Єдине, я думаю, що
Ні, ну ще не все, ще не все. Дайте, ви, ну, час забираємо, я ж хочу коротко. Друге питання, значить,
ви перебрали регламент, вам дається ще одна хвилина. Прошу.
ну, я можу, я дякую. Не треба мені вашої хвилини, дякую.
Дякую, не треба. Шановні колеги, я, я прошу вашого розуміння. Нас хоче виступити двадцять п'ять чоловік. двадцять п'ять.